У мене пропозиція обрати члени лічильної комісії Шулова Ігоря Миколайовича, Зінчишину Ірину Івановну, Іванівну, Савчука Василя Андрійовича.
Є ще в когось якісь пропозиції чи зауваження? Немає? Ставимо тоді на голосування. У мене утримався. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Прошу лічильну комісію відмітити відсутніх депутатів.
Так і пишу, так і пишу.
Що?
Значить, значить, у нас відсутні Ковальський Олег Володимирович, Кікітко Наталія Володимирівна, Корубенко Іван Дмитрович, дуже Збройних силах, Ленок Петро Васильович, Макухівський Вадим Вячеславович, Мельник Володимир Степанович, Михайлюк Ярослав Анатолійович, Сукманюк Олег Васильович, Сабирюк е, Наталія Валеріївна, Шкула В'ячеслав Геннадійович.
Ні, Шановні депутати, також нам для роботи сесії нам також необхідно затвердити часовий регламент нашої сесії. Для цього пропонується надати доповідачам до трьох хвилин, депутатам для виступів обговорення до п'яти хвилин. Якщо зауважень немає, то ставимо на голосування. За сімнадцять рішення прийнято. Дякую. Для продовження роботи сесії нам також необхідно затвердити порядок денний сесії. Порядок денний е, розданий на руках, чи потрібно зачитувати? Кому треба? Там чотири, чотири питання у нас. Ставимо на голосування.
Не голосуєш. Не голосуєш. Хто не проголосував? Крім голови.
За п'ятнадцять рішення прийнято.
Сергій Тимофійович, у вас працює планшет?
Да.
Ви нажимали?
Ну нічого, ну, прийнято.
За мене голосував.
Так, шановні депутати, довожу до вашого відома, що всі питання були попередньо обговорені на засіданнях постійних комісій, були присутні депутати. Е, да, ну, я не голосував, але повідомляю, що е, участь в голосуванні за порядок денний не прийматиму у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів.
Е, шановні колеги, е, прошу вас також повідомляти про наявність у вас конфлікту інтересів при розгляді питань порядку денного. Переходимо до питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до бюджету Баранівської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік доповідає Олександр Вікторович Василєвський.
Шановні депутати, дане питання було розглянуто на бюджетній комісії і рекомендовано до затвердження на сесії.
Шановні депутати, є в когось якісь запитання, зауваження, пропозиції? Немає. Ставимо тоді перше питання порядку денного на голосування.
Голосуємо, колеги.
За сімнадцять рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Друге питання порядку денного про передачу в оперативне управління майна комунальної власності. Людмила Анатоліївна Цимбалюк.
Шановні депутати, просимо передати, надаємо дозвіл на директору К М П Баранівська лікарня Баранівської міської ради передати в оперативне управління добровольчому формуванню автомобіль для того, щоб вони здійснювали свою роботу, яка є рішення Ради оборони. Нам це є розпорядження Звягельської Р Д А. І видатки, які будуть на придбання паливно-мастильних матеріалів, покладаються на Баранівську міську раду. Автомобіль лишається на балансі лікарні, використовувати його буде добровольче формування номер два.
Шановні колеги, нема запитань? Ставимо на голосування. За шістнадцять рішення прийнято. Дякую. Третє питання порядку денного про звернення до Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України Володимира Зеленського, Верховної Ради України та Кабінету Міністрів. Доповідає Володимир Григорович Зарема.
Значить, е, звернення обговорили на комісії, комісія рекомендувала прийняти дане звернення.
Поправки великі.
Поправку.
Немає запитань? Ставимо на голосування.
За сімнадцять рішення прийнято, шановні колеги. Четверте питання порядку денного. В наступному питанні порядку денного передаю право головування секретарю ради Володимиру Григоровичу Зарембі. Заявляю про конфлікт інтересів і участь в голосуванні та обговоренні не приймаю.
Значить, питання порядку четвертого номер це про умови оплати праці Баранівського голови Олександра Мігея. Доповідач Приймак Ірина Володимирівна.
Дане питання було обговорено на бюджетній комісії. Прошу підтримати.
Тоді ставлю на голосування даний проект рішення. Якщо немає якогось заперечень, заперечень, зауважень немає.
Питань?
Тоді ставлю на голосування. Рішення прийнято.
Шановні депутати, питання порядку денного розглянуто. У кого які є зауваження до порядку ведення сесії?
Немає. <clears throat> Якщо дозволите. Шановні колеги, ну, всім відомо, що Верховна Рада прийняла проект про електронні декларації. Всі декларації наші вже будуть в відкритому доступі, тому прошу всіх декларацій, хто не здавав, здавайте, хоча це не є, не є обов'язково, але рекомендуємо всі декларації подавати.
Як це не обов'язково?
Не є обов'язково?
Обов'язково.
Вже обов'язково?
Ні, дивіться, там є роз'яснення ен ес зе у після е, даний закон ще не набрав чинності через те, що він е, чекає оприлюднення, але є роз'яснення. Якщо в декларації, які ви здали до на- військового стану, це двадцять перший, двадцятий рік, у вас були виявлені помилки і ви їх не виправили, то ви маєте право зараз написати в ен Ц-, е, НАЗК офіційний лист, вам дадуть додатковий термін на виправлення помилок. А декларації за двадцять другий, двадцять третій рік і двадцять перший вони є обов'язковими до здачі, будь ласка, їх здавайте.
То за двадцять перший можна не здавати.
Далі двадцять перший і двадцять другий ви можете вже собі здавати, ну, бажано без помилок. Ну, якщо буде помилка, якщо ви будете зараз здавати, у вас буде десять календарних днів для добровільного їх виправлення, три спроби. Якщо ви будете здавати їх, уже здали, але зараз виявили, відкрили декларацію, виявили помилку, ви маєте право звернутися в НАЗК, вам дадуть додатковий термін для їх виправлення. Бажано, щоб ви здавали, бо якщо вони відкриються, саме перший переліком, хто буде робити, то це НАЗК. Я не думаю, що комусь із депутатів, я розумію, що це не основна робота, потрібні протоколи про адмінправопорушення.
Та там такого рівня депутатів, що
Ну,
Вони якраз такого і шукають легше, легше показник зробити.
їм, їм, знаєте, їм, їм галочку поставити, що вони знайшли корупціонера.
Та, та вони там точно шукати будуть.
Щось депутати так ожили говорити. Пропаганда. Шановні, шановні депутати, якщо зауважень та запитань немає, тоді п'ятдесят другу позачергову сесію Баранівської міської ради восьмого скликання оголошую закритою.